Ні, треба, щоб було там 100-150 валют, а не золото, не срібло.
Та сама Іспанія, коли вони почали масово завозити до себе золото, то золото саме в Іспанії як таке знецінилося. Погані капіталісти винні в тому, що інфляція.
Розорять і свою країну, і людей довкола них. Як ти думаєш, ти можеш створити свої гроші?
Звісно, можу.
А що тобі за це буде?
Ну, я сподіваюся, ними будуть користуватися.
А поганого щось буде?
<laughs> Ну, я сподіваюся, нічого.
А я от думаю, що тобі буде дуже погано, і перш за все за тобою прийде держава і всі державні органи. Легальний платіжний засіб може випускати тільки Національний банк України. І все решта – це не гроші.
Так, чекай, тобто ми говоримо про такий, типу, щоб прийти в магазин і розрахуватися.
Давай розберемося, що таке гроші, щоб зрозуміти, що ми випускаємо, і можна його чи не можна взагалі випускати.
Поки що нічого не випускаємо.
Є достатньо багато визначень, що таке гроші, але вони всі, як на мою думку, говорять про те, що б могло зробити гроші кращими.
Угу.
Але прям найближчий узагальнюючий термін – це гроші, це інструмент полегшення обміну між людьми. Тобто, якщо у тебе ти береш бартерний обмін, коли картопля міняється на барана, от, і ми міняємо один до <laughs> одного.
Угу. Так, тільки картоплю якось важко за собою носити в мішку. Ну, так, якщо згадувати історію, чим люди користувалися для полегшення обміну, то оцей засіб, він час від часу змінювався. То це була сіль, то це були якісь дорогоцінні метали, то це були якісь там приладдя.
Угу.
І в якийсь момент ми прийшли до паперового варіанту, який, ну, сам по собі просто папір.
Так, в якийсь ми прийшли до паперу, але папер, до якого прийшли люди, і папер, який є зараз, вони трошечки відрізняються. Головна різниця між тим, що було грошима до цього, і тим, що є грошима зараз, полягає в тому, що люди самі обирали, що вони хочуть мати в якості грошей. І це не просто вони обирали на якомусь там колегіумі, Чорна рада, де вони <laughs> установлюють, о, буде не гривня, буде там якийсь турецький тугрік.
Ну що нам золото, чи нам срібло, чи нам панські будинки треба? Ні. Ми не про те, братці, гадаємо, аби добрим людям було добре життя на Вкраїні.
Просто це був товар, який був потрібен усім, і його ще було зручно з собою носити. Тобто, якщо в якийсь момент солі було мало, а сіль потрібна, в принципі, всім, то сіль була таким. Якщо тютюн, наприклад, його мало, він цінний, це тютюн. Якщо, наприклад, кришечки від Нюка-Коли, значить кришечки від Нюка-Коли. Але по факту прийшли потім до міді, срібла, золота, якихось дорогоцінних металів і так далі.
Тому що вони в маленькому об'ємі могли концентрувати велику цінність.
І на початках, власне, оці паперові еквіваленти, які почали з'являтися, і їх могли там надрукувати і банки, і держава, вони були прив'язані виключно до тих дорогоцінних металів. І, відповідно, була встановлена вартість, що там умовний долар міг коштувати там або той самий грам золота, або 20 центів умовних в золоті, в залежності від того, що відбувалося з тими грошима.
Угу. Ну, по суті, це ж були просто розписка, що ти комусь позичив свої гроші, а тобі потім це повернуть. І була стандартизована установа, яка приймала саме там золото або срібло, вони не приймали, наприклад, там титан чи якийсь паладій. Та? Він міг бути там, <laughs> або там вагон ртуті ми прийняли від вас. Ні, от вагон золота можна, вагон ртуті не можна. І видавали розписки прямо стандартизовані, і тоді, коли ти цю розписку передавав іншому, то інша людина не ламала собі голову, а яка ж цінність того вагону ртуті на поточному.
Угу.
Вона знала, що там от 100 грам золота буде такий профіт.
Угу. І золото так само могло змінювати свій еквівалент по відношенню до товарів. До прикладу, та сама Іспанія, коли вони почали масово завозити до себе золото, то золото саме в Іспанії як таке знецінилося. І фактично у них там всі були дуже-дуже заможні, але за той самий там кусок булки треба було заплатити більше золота, ніж там до того, як вони почали його інтенсивно ввозити в країну.
Угу. Ну, раптом, тому що золото було таким самим товаром, як і все інше, воно просто стало його більше, людям потреба в цьому золоті стала менше, ну і все, воно, цінність його впала.
Так, ну і все ж таки повернімося до того, як ми докотилися до того паперу, який може друкувати тільки держава. І якщо брати американську історію, то в них це трапилося десь в період громадянської війни. Тоді, коли держава почала видавати оці зобов'язання, коли ще долар був прив'язаний до золота, і друкувати могли не тільки держава, але й приватні так само грошові двори. І, власне, вони почали видавати свої папери, оці от доларові, під зобов'язання, що вони зберуть більше податків, ну, щоб профінансувати, відповідно, свою сторону там громадянської війни. Натомість податків ніхто не зібрав, і цей папір як такий почав втрачати свою цінність. І економісти того часу це підмітили. Водночас в літературі широкі згадки почалися пізніше, коли почалася так звана банківська епоха розквіту, коли банки подивилися на цей приклад і почали, приблизно діяти так само. Тобто у них було недостатньо золотих запасів для того, щоб видавати оці от розписки, а вони просто їх друкували трошечки більше, трошечки більше.
Угу. Американські оці ж розписки, і фактично те, що стало доларами, це ж була просто банківська розписка, що у нас лежить ваше золото. Просто в якийсь момент вона стала стандартизована плюс-мінус. І якщо на це подивитися, то долари друкували приватні банки, яким принесли приватні люди, приватні гроші. Держави там не було і поруч. Було кілограм золота, людина мала, намайнила, та, оцей каліфорнійський якийсь там старатель.
Приніс в банк приватний, який утворив якийсь хвацький ділок, поклали, і вони йому видали приватну розписку. Але розписка була красива, така, як видавали там тисячам інших старателей. Все. І от долар.
Та держава вже підключилася для того, щоб фінансувати, ну, якби свої потреби громадянську війну. Така: о, ми теж можемо друкувати, будемо друкувати, а зобов'язання будуть, гей, не золото, податки, які ми будемо збирати.
Так от, якщо повернутися до основного призначення грошей, що воно має полегшувати твій обмін з іншою людиною, так? Тобто, якщо у тебе є гроші, обмін полегшується. Крім того, державні банки і держава в цілому вважає, що її зобов'язання друкувати грошей для того, щоб полегшити обмін і прискорити економіку. Тобто, чим більше грошей, на думку держави, тим краще. Та? Тому, в принципі, є інфляція постійна. Національний банк наполягає, що інфляція має бути 5%, не можна, щоб не було інфляції, має гроші весь час знецінюватися, тому що це краще. Інфляція – це збільшення грошової маси. Збільшиш грошову масу – гарно для економіки. А тепер питання. Якщо гроші полегшують обмін, якщо збільшення грошової маси краще для економіки, чому не можна створювати приватні гроші для того, щоб полегшувати обмін і прискорювати економіку?
Значить, з точки зору держави, якщо дозволити всім друкувати гроші, неможливо буде проконтролювати, скільки яких є, що буде зобов'язанням під ті гроші, і станеться якась гіперінфляція, всі ціни підуть догори. У такий спосіб держава інтенсивно намагається захистити споживача. По-перше, щоб йому не треба було конвертувати це між різними валютами, тому що не зрозуміло, скільки їх буде.
Угу.
По-друге, захищає від росту цін, тому що ціни миттєво внесуть.
Тут, мені здається, одразу і правда, і неправда. Тобто держава наче захищає, але, по-перше, вона не захищає від росту цін, тому що вона сама наполягає, що інфляція має бути, по-перше. А по-друге, що людині не треба думати. Якщо зараз взяти кількість валют в світі, а вони всі національні валюти, там, то країн там щось 200 з гаком, національні валюти, ну там мінус всяких євро, долари і так далі, але все одно більше 100 валют в світі існує. До тих пір, поки не з'явилися національні валюти, валютою було золото, і воно було мовою всього світу. Єдина валютна, економічна, фінансова мова світу. І це, ну, припинило існувати не так давно, там в 70-х роках Ніксон заборонив, <laughs> в принципі, обробив оцю гілку зв'язка долара і золота. Тобто до 20-го століття все здебільшого було в золоті. Протягом 20-го століття було в золоті.
А тепер раптом ні, треба, щоб було там 100-150 валют, а не золото, не срібло, там, не знаю, що зараз ще є цінного, літій, там, платіна.
Держави оцінюють за їхніми золотими запасами так. Водночас вони, можливо, впливають на якийсь там кредитний рейтинг і ніяк не впливають на те, скільки держава може всередині надрукувати грошей. Це факт. Зробімо крок назад і повернемося до інфляції, тому що інфляція, так само як і гроші, зазнала своїх змін. І до тої самої громадянської війни, про яку я вже згадувала, інфляція вважалася, власне, надмірною кількістю грошової маси, оцих от надрукованих там умовних доларів. З часом економісти трансформували під впливом держави з надмірної кількості грошової маси до росту цін.
Угу.
І це зараз закріпилося настільки, що коли говорять про інфляцію, усі міряють рівень цін і ігнорують, в принципі, поняття грошової маси. А важлива взагалі саме оця залежність, тому що ціни самі по собі не ростуть і не падають. Вони залежать від тої грошової маси і від того попиту, який є на товари. Тобто у такий спосіб відбувся зсув до того, що ціни ростуть, значить погані капіталісти винні в тому, що інфляція.
Так, на жаль, змістився цей фокус, і тепер в усьому звинувачують підприємців, що вони піднімають ціни, і це використовують абсолютно всі, і генсеки в Радянському Союзі, і президенти про Україні, і довкола нас, і навіть американські президенти теж звинувачують підприємців в тому, що вони піднімають ціни. Та, справді, ціни можуть підніматися природнім шляхом, тому що підприємці виробляють якомога більше ресурсів, щоб забезпечити людей. Політики, чиновники, друкуючи гроші, вони розмивають заощадження людей, роблять їх менш цінними за рахунок друківки цієї фіатної валюти.
І всі найбільш відомі індекси в світі, які публікують щодо інфляції, міжнародні організації, вони теж всі про ціни.
Але ж все-таки приватні гроші існують, і можуть бути геть приватні гроші. І, наприклад, це бонуси від якогось мережі супермаркетів. Коли ти пішов щось купив, а тобі нарахували. І вони можуть називатися прямо як, ну, еквівалент там в гривні, наприклад, або можуть бути свої якісь внутрішні бали. Здебільшого, всі великі компанії зараз користуються цим сервісом. Ба більше, якщо ти підеш в якусь комп'ютерну гру, там є своя внутрішня валюта, і, можливо, там навіть кілька видів валют, і якась з цих валют буде максимально наближена до зовнішньої валюти. Звісно, ці всі валюти є фідуціарними, тобто означає, що їх можуть друкувати скільки завгодно, і фіатними, бо їм наказують <laughs> і саме ними користуватися в грі.
Але, тим не менше, вони є приватними. І якщо раптом якась компанія, ну там є якась Valve, якій є якась внутрішня валюта, і вона надрукує замість там мільйона якихось своїх бонусів, вона надрукує 32 мільярди, то раптом вона знеціниться і, ну, у них буде своя внутрішня катастрофа.
Ну так, коли ти перебираєш в грі з валютою і просто вже не знаєш, на що її тратити, <laughs> тобі стає нецікаво.
Людям перестане бути цікаво купувати ці якісь речі і заощаджувати, бо їх цінність знизиться. Є відомий мультик Саус Парку, коли вони добули якийсь дуже <laughs> рідкісний артефакт в World of Warcraft, і потім ходили його і намагалися продати. <laughs> От, і це показує, що цінність оцієї віртуальної речі в грі була більше, ніж якихось доларів назовні. Причому це доларів, не гривень навіть. А є ще інші приватні валюти, які не настільки приватні, щоб їх можна було друкувати нескінченно, такі як біткоін. І вони, по суті, зафіксовані. Якщо ми будемо дивитися ціни не в доларах, а в біткоїнах, то оця ефект інфляції, він же нівелюється. Ну, поки що інфляція присутня біткоїна, але через деякий час він досягне свого максимуму і не буде збільшуватись в кількості.
Тож повернімося до основної тези грошей. Тобто, завдяки тому, що держава повністю контролює право друкувати чи не друкувати гроші, фактично тільки вона визначає рівень інфляції і впливає на рівень інфляції, якщо він не породжений рідкісним ресурсом. І забороняючи друк грошей іншим, водночас без прив'язки до реальної потреби людини у якомусь товарі чи послузі, це просто щось відірване від реальності, яке ні про що не сигналізує.
Ти раніше гарно зауважила, друк грошей і змушування користуватися саме цими грошима, він покликаний для того, щоб абсолютний контроль мати над людьми, над будь-якими їх фінансовими операціями, і люди нікуди не можуть подітися. Тобто люди не можуть в Україні користуватися навіть офіційно доларом, не можуть користуватися золотом, не можуть користуватися біткоїном. Це все відбувається якби нижче радару держави, і його намагаються постійно пригнітити. І оскільки інфляція – це є прихований податок, і особливо податок на глупість і бідність, бо він найбільше забирає з тих людей, хто найбільше віддалений від друкарського станка, від великого бізнесу або держави, ті страждають найбільше.
Ну і так само, коли людина намагається зробити якесь заощадження, вона його переважно здійснює там в валюті своєї країни. Перше, що люди роблять, це вони збирають там валюті країни, в якій вони знаходяться. Водночас це і є шлях найшвидшого знецінення грошей. А якщо людина ще їх не конвертує нікуди або принаймні не кладе в банк під якийсь мінімальний відсоток, то насправді вона не зберігає, а просто втрачає, вони з часом перетворюються на попіл.
Люди не зберігають в валюті своєї країни, якщо їх країна прям дуже осідлала конячку інфляції. Наприклад, як в Аргентині, там була дуже висока інфляція, і одна з задач Хав'єра Мілея, нового президента, була в тому, щоб дозволити мультивалютність і дозволити людям самим обирати валюту. Ну, ідея була така, що люди обирають долар природньо, бо вони обирали долар до цього, долар набагато більш стабільний, ніж аргентинське песо, і таким чином стабілізувати всю економіку. Основний же фактор в чому? Гроші полегшують обмін. Та? От ми це визначили, так?
Так.
Покращується економіка. Якщо люди зможуть обирати валюту, вони будуть обирати таку валюту, яка найкраща для них. Тобто або їм потрібна більш стабільна, або якась більш мобільна, яку легше обмінювати між собою.
Угу.
Люди вже визначаться. Наприклад, хочу збирати на квартиру, буду зберігати в золоті, а обмінюватись буду, не знаю, там, фантиками від Рошену. Якщо гроші полегшують обмін і, в принципі, можуть посилити економіку. А держава, вона існує на економіці. Тобто, якщо у тебе бідна економіка, то у тебе держава, в принципі, теж слабкіша. То чому не дозволити державним людям от віддати гроші в руки приватних осіб, щоб вони ним займалися? Таким чином, держава, яка сидить на горі оцієї економіки, більш потужної, вона б теж вигравала.
Я зараз чую держава як щось дуже однорідне. Водночас держава – це ж групи людей, це багато людей. І це не одна людина, яка сидить на всіх потоках. Вочевидь, на цих потоках може сидіти якась своя група людей, якій не цікаво віддавати ці потоки, тому що вони на них так само заробляють. А віддати означає віддати заробіток з одного боку, з іншого боку означає віддати контроль. Тому що якщо люди почнуть обирати золото чи валюту будь-якої іншої країни, то все, вже держава не контролює цей процес обміну.
Угу. Ну, по суті, вони і так втрачають цей контроль, тому що, як би там не було, наприклад, в Радянському Союзі користуватися закордонними валютами було кримінальним злочином. Тим не менше, люди користувалися, і під впливом дій людей оцей закон було скасовано. Причому не юридично, а фактично. Тобто спочатку люди почали користуватися відкрито, і тільки через роки цей закон був скасовано. Так і тут, що фактично в Україні не можна розраховуватись доларом чи євро, чи якимись там криптовалютами, але по факту люди це роблять. І по факту існують оці інші квазівалюти.
Ну, тоді вболіваємо за те, що згодом десь станеться зсув і все ж таки можна буде користуватися будь-якими грошима. І надрукуємо свої.
Але у мене питання. Приватні гроші – розвиток економіки, заборона приватних грошей – пригнічення економіки.
То невже держава і державні люди краще розорять і свою країну, і людей довкола них, ніж віддадуть оцей контроль для того, щоб через час, можливо, стати теж багатшими?
Ти хочеш, щоб люди почали думати про інших більше, ніж про себе?
Ні, я хочу думати, що вони почали думати про себе завтра <laughs> більше, ніж про себе сьогодні.
Ну, тоді вболіваємо, що цей суп все ж таки станеться. Питання залишимо підвішеними. Що ви думаєте про нього, напишіть в коментарях. А ми чекаємо, коли зможемо офіційно почати друкувати свої гроші. Так?
Мені вистачить біткоїна.